Ще одне підприємство горить після атаки БПЛА у Воронезькій області, повідомляють тамтешні місцеві жителі. Спочатку було атаковане в Красне спиртзавод, а тепер от стверджується, що пожежа виникла на Аннінському спиртзаводі. Це населений пункт Анна. Підтверджень даної інформації поки що немає, проте раніше глава регіону повідомив про пошкодження на двох промислових підприємствах внаслідок ударів БПЛА. Ну, я вам скажу, по кадрах підтверджень і не треба, це очевидно, що влучання є і дуже потужні. В селищі міського типу Анна також знаходиться нафтобаза, яка називається «Анна Нафтопродукт». Раніше її вже атакували безпілотники на початку жовтня місяця. За даними місцевих жителів, БПЛА також атакували сьогодні спиртзавод у селі Красне Воронезької області. Що цікаво, від СМТ Анна до села Красне орієнтовно 50 кілометрів. Про це повідомляють, знову ж таки, джерела місцевих так званих ЗМІ. А від самого Анни до нафтобази в районі 5 кілометрів. Тому це цілком можливо була і ця ціль. А що кажуть експерти загалом, що спиртзаводи, вони заточені під військово-промислові потреби Російської Федерації, і, відповідно, тут немає якогось такого, знаєте, сарказму, о, влучили в спиртзавод, тому що росіяни багато п'ють. Ну, воно то так, <laughs> насправді. Але ці спиртзаводи Росія використовує для військових потреб. Давайте говорити більше про фронт сьогодні, тому що ситуація там непроста, непроста на сході нашої країни. Більше про це з політологом, а тепер військовий Збройних сил України Кирило Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Кирило, хотів би вас запитатися по східному напрямку в районі Часового Яру, в районі Кліщіївки, тому що за останній тиждень таки в росіян є просування з півдня від Іванівської по трасі. І яка ситуація навколо каналу Сіверський Донець-Донбас? Тому що те, що ми бачимо кожного дня, от їхні групи намагаються переходити його, їх там ліквідовують. Чи вони збільшили свій тиск?
Знаєте, нашу 41-шу окрему бригаду кинули на Часів Яр ще на початку березня. І хлопці, які нам передавали позиції, казали, знаєте, так жартома, зробіть селфі, бо за тиждень ви Часів Яр втратите. І ми тримали його до серпня. Півроку 41-ша бригада тримала Часів Яр, і ворог не просунувся. Вони знесли майже повністю вщент до щебня, навіть не до цеглини, мікрорайон Канал, вийшли до самого каналу. Деякі іноземні ЗМІ пишуть, що вони його намагаються форсувати. Це маячня, форсувати там нема чого, там просто бетонна канава, по якій йдуть великі труби. І так, техніка може його перейти лише у двох місцях, ми їх контролювали, дуже жорстко вибивали їх, наша арта, міномети. І тому просування далі у Часів Яр мали можливість тільки невеличкі піхотні групи. Вони по один, по два людини пробігають під каналом, проходять на ту сторону, формують невеличку групу, займають якесь приміщення, якийсь підвал, дом, будинок і чекають на підкріплення. Ми їх вибивали спершу з цих укріплень, потім почали просто відрізати від каналу і без логістики, без підкріплення, без поставок БК за 2 дні вони втрачали цю позицію. Так ми тримали півроку. Зараз 41-шу бригаду, як завжди, кидають у найбільш гарячі точки. Зараз ми на Курщині воюємо, але я з хлопцями тримаю зв'язок, хто залишився на Часів Ярі зараз. Так, вони і канал не здолали. Невеличкі піхотні групи переходять, намагаються сунути в місто, їх хлопці так само вбивають. Там 24-ка працює, інші механізми.
Угу.
Але, на жаль, вони з Костянтинівського боку трохи західніше, південніше просунулись вздовж траси і зараз загрожують Часів Яру зайти до нього з іншого боку. Але насправді такий ризик є, хлопці тримаються, там <clears throat> досить досвідчені хлопці воюють. Але сам Часів Яр по собі, він нічого стратегічно не вирішує. Щоб стратегічно їм захопити, їх мрія усю Донецьку область, як то кажуть, дехто до кінця цього року, це неможливо, я відразу кажу. Головна препона – це агломерація Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Щоб її відрізати, треба відрізати з боку Покровська, там вони, на жаль, вже до траси вийшли і трасу контролюють, і перерізати трасу Харків-Ростов, яка йде з Харкова на Слов'янськ. Цю трасу вони можуть перерізати у єдиному випадку, якщо просунуться на Лиманському напрямку. Там тривають постійно дуже важкі бої, і тактично ситуація змінюється, але не багато, бо наш Генштаб чудово розуміє, і Сирський був не раз у нас на Донбасі, коли ми там були, що там ситуація змінюється, але шансів пройти по Лиманському напрямку, перерізати трасу у них зараз немає. Там воюють досить бойові бригади, досить досвідчені, там мої хлопці воюють, з якими я проходив навчання, ми теж постійно на зв'язку. Тому сам Часів Яр, якщо ми його залишимо, це ворогу стратегічно не дасть нічого. Можливість бити по Костянтинівці краще. Так воно і зараз по Костянтинівці прилітає постійно і з боку Часового Яру, і з боку Торецька. Тобто там ситуація дуже важка, але це не стратегічний напрямок наступу.